Так, всім привіт! Мене звати Аня Klacsanzka, і зараз буде інструкція, як знайти чоловіка мрії, своєї мрії, не чиєїсь. Чому я про це говорю і чому ти маєш послухати мене? Значить, мені зараз вже 40 років, і я так би хотіла почути цю всю інформацію, коли б мені було б 20 років. Тому я просто ділюсь, як для себе. У мене це третій шлюб. І між другим і третім шлюбом у мене було біля 360 побачень. Ну, це я так плюс-мінус. Точно 240 було, бо це були швидкі побачення і сайти знайомств різні, багато і в різних країнах. Але я чітко знала, що я хочу. І зараз, щоб знайти свою людину, вам треба папірець взяти, взяти ручку і написати всі якості, які ви бажаєте бачити в своїй половинці. Просто бути чесним з собою. Якщо ви хочете, наприклад, духовну людину, ви пишете чітко, що ви хочете духовну людину. Якщо ви хочете більш інтимні якісь стосунки, ви це пишете. Якщо ви хочете дітей, чесно, ви про це пишете. Якщо ви не хочете дітей, теж просто чесно пишете списком. Ви просто берете його і кудись від, ну, непомітне місце відправляєте. Там, в книжечку або кудись далеко, щоб ви не бачили цього списку. І через деякий час відбудеться диво, ви зустрінете цю людину. Але у вас буде на шляху попадатися різні, можуть, а може і ні, може ви зразу його зустрінете. І що саме цікаве, що ви зустрінете цю людину, яку ви бажаєте, тому що в світі вона є. Вам просто треба заявити про те, що ви цю людину хочете, те, що ви бажаєте цю людину. І тоді не витрачати свої сили на інших людей. І ви, наприклад, знаєте, що ви хочете, ви зустрічаєте чоловіка, який не хоче те, що ви. Це вас зразу, ага, це не моя людина. І ви не згодні на ці стосунки. Ви кажете, ти класний, все круто, але ні. І тоді таким чином Всесвіт буде розуміти, що ви дійсно цього хочете, і вам в один день ви його зустрінете чи її зустрінете. Я вам скажу, що приклад моєї мами — це взагалі <laughs> просто вау. Ми колись писали список, і я кажу: мам, напиши, будь ласка, напиши список, якого ти його хочеш. Їй було тоді 65 років. І щоб ви розуміли, через 2 роки вона зустрічає чоловіка, який дуже любить квіти, який ну, там, підходить під всі її там пункти в житті. І що саме цікаве, я їй написала, що напиши один пункт, який би, ну, ти б могла пережити, але тобі не подобається. І вона написала, що, типу, добре, я можу пережити, це те, що він буде грати в футбол. І уявіть собі, що він грав колись в футбол, він його <laughs> дуже любив, але зараз не грає. Тобто всі пункти напишіть обов'язково, і ви побачите, як Всесвіт вам принесе, дасть, організує, зустріне з цією людиною. Але будьте чесними з собою, бо це найголовніше ключ. І не очікуйте, тобто відпустіть. Бажайте, відпускайте, і все буде добре. Спробуйте.